Вітаю на каналі Кулінаримо з Мілою. І ми сьогодні будемо пекти пісочні тістечка з білковим кремом. Такі тістечка дуже смачні і легко готуються. Давайте готувати разом. І почну я з приготування тіста. Просіюю в миску борошно, додаю сюди охолоджене вершкове масло і перетираю масло з борошном в крихту. В холодну воду додаю жовток, перемішую і з'єдную з крихтою. І загортаю тісто в плівку і відправляю в морозильну камеру на одну годину. Готове заморожене тісто розкачую в корж, складаю конвертом і так повторюю три рази. Формами видавлюю заготівки для тістечок і викладаю на деко, застелене пергаментом. Змащую заготівки яєчним жовтком і відправляю в розігріту духовку до ста дев'яноста градусів на тридцять хвилин. Готуємо білково-заварний крем для тістечок. З'єднуємо цукор з водою і відправляємо на газову поверхню. Сироп готовий, коли ми крапельку відправимо в холодну воду і зможемо з нього зробити невеличку кульку. До яєчних білків додаю цукор, ванільний цукор, лимонний сік і починаю збивати на малих обертах. Додаю сюди гарячий готовий сироп, вже на великих обертах збиваю до охолодження. Готовий крем відправляю в холодильник на двадцять хвилин. Заповнюємо заготівки кремом і зверху викладаємо варення або ягоди. Усім смачного, миру і добра!